Давайте пограємо в гру, яка називається "Познач предмет цифрою 1". Поміркуй та скажи, що можна позначити цифрою 1. Так, одне дерево, тому що це один предмет. А що зараз ми позначимо цифрою 1? Так, сонечко, тому що сонечко одне. А зараз що позначимо? Звісно, черепаху. Подивіться уважно, що позначимо цифрою 1. Вірно,